Обікрали на сайтах. Двоє івано-франківців, які збували речі на безкоштовних оголошеннях в інтернеті, потрапили в тенета шахраїв. До франківських правоохоронців надійшло одразу дві заяви про злочини. Заявники повідомляли, що у них невідомі зняли гроші з карток.
Люди на інтернет-мережу в магазині продажу речей виставили свої речі. Відеокамера це була і фотоапарат. Після чого їм зателефонували, так би мовити, потенційні покупці, які узгодили суму і запропонували людям сказати свої банківські реквізити, тобто рахунки банку. Після того, коли люди повідомили ці рахунки, з їхніх карточок зникли значні суми грошей.
Відтак виявилося, що в одного з франківців невдовзі після телефонної розмови з банківської картки зникли майже 2,5 тисячі гривень, а в іншого якимось чином зняли аж 16 тисяч гривень. Наразі за обома фактами проводиться перевірка. Міліція застерігає мешканців бути пильними і не повідомляти жодних банківських реквізитів стороннім особам.